Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.
Всім привіт! Е, Мене звати Олександр. Сьогодні я розкажу вам про погоду. двадцять першого березня в Тернополі протягом усього дня буде триматися хмарна погода. Без опадів. Е, Температура повітря два-три градуси тепла. Е, Вдень шість-вісім градусів е, вище нуля. двадцять першого березня на Тернопільщині ввечері погода проясниться, але до цього моменту небо буде вкрите хмарами, без опадів. Температура повітря вночі один-два градуси тепла. Вдень шість-вісім градусів вище нуля. Гарного вам дня, продуктивного і посміхайтесь!
Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.